Так, друзі, вибачте, звісно, ну заново перезайшла я. Підключайтеся, будь ласка. Не знаю, попробуємо ще. Вітаємо в чаті написано. Пам'ятайте про захист конфіденціальності і дотримуйтеся наших правил спільноти. До ще. Заходьте, друзі, <laughs> заходьте. От, о, вже Людмила Логвін, є чат. Ну, я трошки, доця, неправильно там зробила. От. Не ту аудиторію підключила. Таня Ворона, дякую за розочки. Добрий, придобрий усім вечір, друзі. Дякую вам всім. О, Богдан Турта, Олена, добрий вечір. А ти казав, що у вас світла не буде. Дивися, є світло. Друзі, а в нас оце ж, я там розказувала, але вас же не бачила, що ви пишете. От, у нас світло не було світла з 4 до 6 вечора, а тоді я бігом побігла, накришила корові, подоїла її, прийшла в кухню, все поперемивала, навела порядки. Хліб у мене був замішаний, поставила пектися хліб і пішла проводити стрім. А чоловік каже, що там, дивитися за хлібом? Кажу, дивися, бо я ж, як же я буду бігати туди-сюди. Все видно, Жанна Юр'єва, все видно і чути. Привіт зі Львова, добрий вечір. Любов Губарєва, добрий вечір, Любочка. Добрий. Як у вас там в Кропивницькому? <laughs> Як поживаєте? Бо я вже давно-давно не була в Кропивницькому, аж рік назад була. Трошки менше, бо в январі їздила на МСЕК. Доброго вечора, рада вас бачити, Світлана Смолій. Доброго вечора, мої дорогенькі, і я вас дуже рада бачити. Любов Губарєва, холодно. Ну, я ходила поратися до корови, чи то я бігала, та мені не було коли замерзати. У нас якось, я й не глянула на градусник, але чоловік сказав, що будуть морози невеликі. Та я укрила кабаки. Так, зараз такі гарні скидки акції. Так, зараз же це ж була Чорна п'ятниця, ми так гарно скупилися в маркеті. Ну, так сказати, таке купили. У нас були скидки від 10% і аж до 50%. То муки купили, то мінеральної води закупилися. В мене чоловік п'є мінеральну воду, любить, а я щось не дуже її люблю. Я люблю просто просту воду без газів пити. <laughs> А він оце ж газовану, ще й содова купляє воду, отож я йому кажу, що не можна її все время пити. Ну, хай як хоче. От. Та й що хочу сказати, оце ж я бігала бігом, то мені аж жарко було, не знаю. Вітру немає.
Привіт, привіт, привіт. А є шоу. <laughs> Всім доброго вечора, друзі. Всіх з першим днем зими. От. Як для вас, осінь швидко пробігла, бо в мене пролетіла як одна секунда, неначе ця осінь. Друзі. Кажу чоловікові, отож у нас раніше корова доїлася до Нового року і йшла в запуск. Моє Поділля, доброго вечора вам і вітання Вадіму. Дякую, Василь, і вам так само всього самого найкращого. Дякую. Він десь там на кухні слідкує за хлібом. Зокіржон Мадрахімов. Привіт із Ташкента. Ой, привіт, Ташкент. Дякую, що ви зайшли на мій стрім. Дякую. Це од нас дуже-дуже далеко. Жанна Юрьева, сердечко. Дякую вам за сердечко. Виталий Лебедев. Привет, сестренка. Рада тебя видеть. Привет, Виталик и забула, і Юля. Я вас так само рада. Вибач, забула, як звати жінку твою. Хай вибачає. Я вас рада видеть, ви хороші люди. Так що, мої ріднесенькі. А я що, когда уже мир настанет? Ой, хотілося б якнайскоріше. Як би найскоріше настав для нас усіх мир. Так що, друзі, ми всі цього бажаємо і чекаємо. Ілля Горбачов, вітаю, Лена. Дякую, Ілюша, і тебе теж вітаю. Гарного всім вечора, тихого, мирного всім бажаю вечора. Коля Кривінок, Чернігівська область, вітаю вас, рада, що ви вийшли в ефір. Дякую, я також рада. <laughs> Еле настроїла чат. Щось там наклацала, ну, знаєте, як, що з літ, то і з розуму. Володимир Гаврилюк, Гаврик, привіт. Привіт, Володимир. 2006, 2006, що, гривень, чи що це ви написали? Ілля Горбачов, дякую, дякую. І тобі, що ти зайшов на мій стрім. Володимир Гаврилюк, Гаврик, Львів на зв'язку. Ой, Львів, це моя мрія. Це моя мрія. Доня моя була у Львові, привозила дуже гарні книжечки оттуда і статуеточки. Вони їздили, вона ще навчалася в школі, і вони з своїм класом їздили в Львів. Казала, що дуже їй сподобалося тоді. Дуже була вона задоволена тією поїздкою. Даврон Шарипов. Здравствуйте, какая вы красивая. О Боже, <laughs> дякую вам. Красивая. Ну, колись була, а тепер, ладно. Не будемо про це балакати. Єкатерина Тетянечко, доброго, вітаю з першим днем зими. Дякую, Єкатерина, і вас так само з першим днем зими.
Давид, вы пьяный, а в России у вас нет денег, но на водку. Ми не з Росії, Давід, ми не з Росії, це ми з України. Ми водку не споживаємо і в стрімі ми зараз тверезвіє всіх тверезих, так що не треба писати всякої ерунди. У нас в Дніпрі бульба 200 гривень стоїть вже. Та невже? <laughs> Бульба у вас. У нас так не кажуть, тим більше в Дніпрі так не кажуть бульба. Не розказуйте. 200 гривень. У нас, я не знаю, ми не купуємо, у нас картопля своя. У мене два городи. Картопля в цьому году не сильно вродила, але для нашої родини вистачить. Даврон Шарипов, здравствуйте, какая вы красивая. Дякую тобі, Даврон, дякую. Дякую, що ти замітив мою красу. Дякую тобі. Тетяна Черненко, Житомирщина вас вітає. Дякую, Тетяна Черненко. А вас вітає Кіровоградщина усіх, Олександрійський район, селище Нова Прага. Вітаю вас усіх. Дякую, що ви заходите, зайшли на мій стрім, що ви спілкуєтесь, пишете. Не забувайте ставити лайчики. Якщо хто не знає, то у верхньому правому углу три крапочки. Туди заходите, і там буде, де можна поставити лайчик. Любов Губарєва, сири такі гарні в тебе і смачні. Да, Любочка, дякую, але сьогодні на базарі, базар був для мене не дуже хороший. По-перше, що людей дуже було мало на нашому базарі, а по-друге, сьогодні якось не було моїх покупців. Хто замовив товар наперед, ті прийшли, позабирали. Одній жінці ми вообще завозили додому, бо вона не могла прийти. От. А так, я ж кажу, ряжанку позабирали. Сири сьогодні, Люба, одна моя постоянна покупательниця, вона кожен тиждень у мене бере несколько видів сиру, то вона сьогодні взяла. От. А так, щоб люди брали сир, не знаю, чи то, що перше число, та ще пенсії не почали давати, чи люди витратились оце ж по маркетам на оці всі ці, ну, знижки на товари. Ну, людей було дуже мало сьогодні на базарі. Моє Поділля, Львів – це Європа. <laughs> Ну да, Львів – це Європа, правильно. Мені дуже подобається Львів і хотілося б мені, звісно, там побувати. Ну, але не знаю, не знаю. Коли.
Ой, ні, я ж зараз нічого не знаю. Пройшов день і слава Богу, так ми зараз живемо. Не знаю, чи всі так живуть, але ми так живемо зараз. Так, щось, ага. Сколько у вас бульба стоїть? Ну, у нас не бульба називається, у нас картопля. Картопля у нас, я не знаю, я не купую, ну, вроді я чула, чи 30 гривень кілограм. У мене вдома картопля є своя. У мене два городи, я сапала в цьому году ці городи, чоловік помагав, ми разом з ним сапали, тоді підгортали, він картошку кропе, ну, то есть трави то жуків колорадських. Так що картопля в нас є. Ми не купуємо картоплі. Я куплю, цей год купую тільки буряк вінігретний, бо в мене не вродив буряк. От, сьогодні купувала, то по 16,40 буряк у нас у файномаркеті кілограм. Ага, так, ну це парень один щось, в нього, видно, пластинку заїло, щось він одне і те саме пише. Даврон Шарипов, где вы живете в Україні? Ну, я ще раз повторююсь, Кіровоградська область, самий центр України. Ти можеш говорити нормально. Сурвівал USA. Ну, якщо ти з Америки, я по-англійськи балакати не вмію. От, а балакаю на українській мові. А нормально це як говорити нормально? Це як балакати нормально? Об'ясни мені, на якій мові ну, люди балакають нормально, я не знаю. Давід, привіт, я поляк, але живу в Німеччині. Усім серцем підтримую Україну. Запрошую тебе і твоїх глядачів на мій канал. Росію ненавиджу. Зе Бутен дебіл Путін. <laughs> Поняла, да. Спокій Україні. Ну да, якби ж він дав спокій Україні. Якби ж то. Привіт з Полтавщини, Ліда Сахно. Привіт, дорогенькі, з Полтавщини. Полтава це одна не дуже далеко, ну так, як сказати, не так, як Львів. Ну, але в Полтаві не була, в тій стороні взагалі не була. Я була в Києві, була в Дніпрі і в Южній Україні туди, в Херсоні була, там у мене тітка живе, чоловіка мого рідна тітка в Херсоні живе. Зараз вони в Чорнобаївці, бо Херсон сильно обстрілюють, і вони живуть в Чорнобаївці. От.
А, моя родина Крим. Моя батьківщина. Я народилася, друзі, в Криму, в Бахчисарайському районі, селище Красний Мак. Ну, Червоний Мак, Красний Мак. От. Рідня моя живе зараз уся в Севастополі. Так що для мене то рідні міста. Севастополь, Бахчисарай. Так що, друзі, давно я вже там не була, звісно, відколи почалася війна, то взагалі туди путі немає. Людмила Логвін, 30 гривень, ага, 30 гривень картопля, доця, дякую. Бо цей, я не знаю, по чому картопля, бо я не дивлюсь на неї. Бачила, в маркеті лежить, але на ціну не дивилась, воно мене не цікавить. Таня Кравченка, вже і до вас орки добрались. Блокуй їх, не засмічуй такими персонажами свій канал. Ага, Таня, ну я вспіла прочитати твоє повідомлення, дякую. Ну, я боюся, що якщо я зайду їх блокувати, то стрім пропаде. А ну, хто проводить стріми, скажіть, якщо буду блокувати, стрім не пропаде? Вони взагалі, росіяни, оце лізуть на україномовні канали і пишуть всяку ерунду. Не звертайте уваги. Так, Валентина Шеремет. Добрий вечір, Вінниччина. Щойно ввімкнули світло. Понятно, добрий вечір. Володимир Гаврилюк. Цього року у мене не вродила картопля. Володимир, у нас так само не дуже вродила картопля. А, пише ось мені, що не пропаде. Ну, значить, буду блокувати. Іван Бровкін, здравствуйте, пропаде. <laughs> А, понятно. Людмила Логвін, нікуди він не дінеться. Ну да, доця, треба тебе поставити модератором, і будеш ти мені їх викидати із чату. Я не знаю, як поставити модератора. Треба якось порозпитувати когось, хто на цьому вже знається. Бо я ж оце тільки третій стрім проводжу. Таня Кравченка, то хай ваша дочка буде модератором і видаляє їх. Я поняла. А як же ж її? Це треба до стріму поставити її модератором, чи во время стріму можна якось поставити? Друзі, я не дуже ще кебаю в цьому, понімаєте? От. Підкажіть, якщо ви знаєте, до стріму це ставляться модератори? Чи надо, короче, в общем, друзі, так, я проведу сьогодні стрім, от, а там подивлюся, як ставить модератора, і тоді буду ставити модераторам, бо це не годиться. Вони як налетять зараз сюди, будуть писати всяку єресь. Ладно, не будемо про них балакати, ну їх у баню. От, розказуйте, як сьогодні у кого пройшов день. Я ж розказую, що ми ж сьогодні, оце ж неділя, були на базарі, базар був неважний. В общем, такі діла.
От. Чоловік сьогодні знову виводив коровку, але вона не хоче вже пастися. Він вивів її, а вона давай мукать, він вичистив у сараї та й завів її назад. Кажу, заводь її назад, бо вона буде розказувати там, кричать на все село. <laughs> Пішла до бабусі сьогодні, купила ж ото їй м'ясо там. От, а кажу їй, що він вивів корову. Вона: "Ой, для чого він вивів, холодно на дворі". Кажу: "Ма, не чудіть. Я в інтернеті дивлюся, у людей по снігу корови ходять. І морози такі великі, і ходять вони. Нічого вони, кажу, не замерзають. <laughs> Їм вже хочеться, вони вже теж надоїдає в сараї стояти. Вона як виходить з сарая, тоді починає вибрикувати, бо застоїться ж, понятне діло. Щось у мене чат, видно, застряв. Не йде далі. Чи ніхто нічого не пише, чи цей. 42 чоловіка в нас дивиться мене, а 11 тільки лайчиків. Друзі, заходьте в правий уголок, нажимайте там три точки і ставте лайчики. Пожалуйста. Так, друзі, ну пишіть щось. Я не знаю, доця, а ну напиши мені чи подзвони. Стоїть чат, чи що воно, чи не йде, чи ніхто не пише. А в нас сьогодні світло вимикали тільки один раз, з 4 до 6 вечора. І я оце бігом все стараюся роботу подогнать, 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 а тоді лягаю та й відпочиваю, як нема світла. Ну, якщо, звісно, днем вимикають світло, то воно ж видно, то щось робиш. А як ось вимкнули вже темно, що ти будеш по хаті по темному ходити? Що там, спікся?
Хліб вимкнув, 25 минут пройшло.
І що, він спікся?
Ну, спікся красиво, я відкрив тут.
А, ти приоткрив дверку? Ну, все, добре, хай стоїть. Я тоді прийду та все зроблю далі. Що таке? Вадим! Хотіла, щоб приніс мені другий телефон, бо я не бачу, чи люди, мабуть, ж пишуть, а в мене не йде. О, вже 14 лайчиків, 36 чоловік нас дивиться, друзі. Ну, це ж таке, немає обратної зв'язку. Мені так геть не цікаво. Що ж я <laughs> розповідатиму вам? Мені ж хочеться, щоб ви щось запитували, я буду відповідати.
Так що такі, друзі, справи. Ну, що ж такое? Нова Прага, щось прийшло мені якесь повідомлення. <laughs> Так, ну, блін, ну не, мені це не нравиться, люди добрі. Доця, доця, якщо ти мене дивишся, подзвони сюди, будь ласка, до мене на телефон, бо я не хочу йти шукати той телефон, покинуть. Це, а батько десь вийшов. <laughs> Не догукаюся його. Чи связь? Я себе бачу хорошо, ось. Я думаю, що і ви мене чуєте хорошо. Так, сьогодні оце у нас уже 1 грудня, сьогодні вже знімала показники. У бабусі оце я ж знімаю показники. У себе бабусі вже нарахувала. Їй платити за цей місяць. Вона у нас газу і світу і за транспортировку газу, то 2 250 їй, 2250 за цей місяць платити. От. Ну, у нас зараз це ж на дворі було не дуже холодно, то ми топимо газом. На двоєчки у нас котел стоїть. В хаті нормально. Не холодно, я в футболці ходю, це оділа кофточку, щоб на стрім вийти. А так я у футболці ходю по хаті. А на кухні взагалі в нас там тепло, бо в нас там котел газовий стоїть, і там же я їсти готую, і все. То там тепленько в нас. Сьогодні тушонки в мене немає варити, сьогодні в мене вихідний. Цілий тиждень пропекла, день у день, друзі, варила тушонку. От. Ну, сьогодні на базарі люди там питали, щоб рибу привезти. Ну, хай привозять, будемо варити. І рибу, і м'ясо варю, всяка разна. Ну, в общем, все, все роблю. Так що такі справи, друзі. Угу. Так, друзі, дзвонила тільки що дитина. Пропав чат, ось не стало чату. Якщо ви дивитеся мене, зараз у нас в Кіровоградській області тривога лунає, то цей. То може із-за того це ж і трошки лагає інтернет. Так що, ну, якось оце так. Щось уже опять летить в наш бік. Ой, ну що ми зробимо? Нічого ми не зробимо, друзі. Од нас нічого не залежить. Так що так, щось я недаром кажу, що живемо одним днем.
Радіємо кожному дню. Утром встали, проснулися, побачили світло, Богу помолилися, встали і пішли працювати. От, так що і оце кожен день. <laughs> Так шкода, що немає чату. І оце ж я, щоб же ж ви мене попитали, я б вам розказала, і откуда хто заходить. А так ви мене бачите, бачу, воно 44 на зв'язку людини, 18 лайчиків. Друзі, ставте лайчики, не жалкуйте. Ставте. Бачите, як я сьогодні працюю? Чату немає, нічого немає, треба щось балакати. А так би щось би вам порозповідала. Сьогодні купила сільотку, робила салат. Там відео випущу, заходьте, дивіться відео. Мій канал Україна, Моє сільське життя. Підписуйтеся, заходьте, дивіться, як ми живемо у селі, як ми працюємо, чим ми займаємося, яке хазяйство тримаємо. Я варю сири, роблю сири кисломолочні, обезжирений, жирний, вершки, сметану. Ну, в общем, торгую на базарі молочною продукцією. Раніше, друзі, у нас був свій магазин. Ми торгували продуктами. Багато років я торгувала продуктами на базарі. У нас був великий ларьок, а тоді ми построїли свій магазин. Але проторгували ми тільки 4 роки в ньому. І сразу ми як відкрилися, це вам не передать. У нас такі були хороші торги, люди йшли. А тоді нас почали строїти супермаркети у селищі в центрі. У нас зараз два величеньких супермаркета, так що продукції повно. Люди скупляються. Це в центрі тільки два, а ще недалеко від центра ще один построїли, Копілка, там теж у нас є супермаркет. Ну, в общем, і базарю це по неділям. Їздимо ми на базарю неділю. Базар від нас не дуже далеко, їдемо машиною ми 10 хвилин всього-навсього. Так що доця дзвони. Дочка мені підказала, що ви питаєте мене, як я, бо нема чату, друзі, я не бачу. Вона казала, як я роблю покупки на Тему. Ну, в общем, покупки на Тему нужно загрузити Тему до себе на телефон. От. Зайти в Play Market і загрузити. Набирайте там в Play Market Тему і загружайте до себе на телефон, щоб було віконечко. Заходите туди.
Щоб у вас була карточка, ну, в банку в якомусь прив'язана. Ви, значить, там вибираєте собі товар, там скидки є. Ну, зайдете, там все подивитеся. Є скидки, вибираєте товар, а тоді, значить, і так само, як в будь-якому магазині, інтернет-магазині, кидаєте у кошик, тоді заходите, оформляєте. Ну, сперва там треба зареєструватися. Так як в будь-якому інтернет-магазині треба зареєструватися, подати свої дані, ну, фамілія, ім'я, де ви живете, область, там все, індекс обов'язково. То, що посилки приходять і через Нову пошту, і через Укрпошту. Доставка безкоштовна. Хоч через Нову пошту, хоч через Укрпошту, безкоштовна. І тоді, значить, ви замовляєте товар. Якщо ви зареєструєтесь, то ви введете свою карточку, вона вже буде там прив'язана. Ви тільки там нажимаєте, ну, там буде все написано, ви тільки нажимаєте. І все. Ви раз ви оплатили сходу. Ніколи не знаю, я скільки замовляю, от мене чоловік, він взагалі такий недовірчивий, каже: "Ой, не пропадуть гроші", не знаю, ось і діти мої скільки замовляли, і я замовляю. Ніколи такого не було, щоб обманули. Всегда все хорошо і чітко. Так що, кому цікаво, заходьте. Ну, я вам розповіла, що треба там зареєструватися, треба прив'язати свою карточку і все. Не бійтеся, ніхто там у вас грошей оттуда не вкраде. В общем, якось так. Не знаю, чи мені треба перезагрузитися. Давайте я, наверное, перезайду. Ну, немає чату. Півчаса вже балакаю, як ото сама до себе.